Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні ми разом із вами у підсумках нашої програми «Енергія музики» на телеканалі РАІ зустрічаємося із переможцем місячного хіт-параду «Енергії музики». І ним сьогодні є наш гість, і з великою приємністю представляю вам переможця і гостя нашого хіт-параду «Енергія музики» на телеканалі РАІ Степана Гігу Молодшого. Як мені сказали, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
А, пане Степан, ваша пісня «Моє ім'я», вона наробила, я так зрозуміла, багато шуму не тільки в нашому регіоні, але й за його межами, і навіть у нашому хіт-параді перевагу їй надали всі телеглядачі, які проголосували за вашу музичну композицію. В першу чергу вас вітаю, а в другу чергу хочу сказати молодець, що дана пісня навіть для мене особисто, людини, яка також займається сферою шоу-бізнесу і розуміє, що таке, що таке музика, в вухах навіть для себе особисто кілька разів я її також проспівала, тому не дивуюся, що вона перемогла.
Дякую.
Як вам е, от виникла ідея, як у вас виникла ідея написання цієї пісні? Е, Саме «Моє ім'я», е, враховуючи той факт, що ви досить молодий е, виконавець, знаєте, вона така є досить такою, ем, крім енергійності, вона такою досить визиваючою є. Не страшно було її виконувати, подавати, і взагалі як виникла ідея її написання загалом?
Ну, е, це ми з братом моїм, двоюродним Павло Петренко, він сам з Коломиї, наш також, е, написали її, тобто він написав її і вислав мені демо, каже: дивись, Стьоп, дивись, в мене є нова пісенька, а ну послухай, чи вона тобі сподобається. Я її послухав, вона мені, ну, зразу запала на вухо, тобто зразу моє ім'я, моє ім'я, і я кажу: Паша, мені воно дуже подобається, давай будемо її робити. Ця пісня дуже довго робилась, дуже довго, я не знаю, воно нам так тяжко давалось. І, і спочатку писали, і потім воно збивалося, все, все по-новому, і не получалося, і не знали, де з-, яка студія, ну, тобто дуже довгий процес. І її були купили другий проект там в Києві, робили новий проект якихось, е, ну, хлопців там, і її викупили вже, я вже був розстроєний. Але вона, зрештою, мені вернулася, я був дуже щасливий. І чого моє ім'я ми вирішили, ну, цю пісню ми хотіли зробити як заявку. Тобто я за себе заявляю. І тут такі слова: ти маєш знати моє ім'я.
Ну і довгим-довгим процесом вона робилася. І я бачу, що коли співаю навіть на концертах, людям подобається. Це, ну, це, напевно, саме для мене приємно, що які може, ну, яким, як мені може ця пісня, ну, подякувати, <laughs> скажімо так.
От е, вас всі називають Степан Гіга молодший.
Молодший.
От звідки виникло таке е, ім'я, яке мають знати всі уже завдяки вашій музичній композиції?
Е, ну, це було дуже багато років тому. Е, коли я перший раз виходив на сцену, е, мій тато не знаю, як мене оголосити, і стояв на сцені, каже: зустрічайте, це мій син Степан Гіга і молодший додав. І з тих часів, це вже більше п'ятнадцяти років, воно вже в мене є молодший.
Давайте поговоримо про вашу відеороботу, яка перемогла у нашому місячному хіт-параді «Енергія музики» на телеканалі РАІ. Е, як виникла ідея режисури самого кліпу? Де знімали? Скільки часу? Чому саме така ідея? Чому з зброєю? Тобто асоціативно ви себе асоціюєте з якимось воїном? Чи, чи як це розумієте?
Ну, е, насамперед, я співпрацював з командою Salute Studio, е, на чолі ре- режисер головний була Олена Кулик. І це все вона. Тобто, е, вся режисура, вся постановка кліпа, е, всі підготовки, це все вона взяла на себе. Ми дуже довго думали над е, самим сюжетом кліпу. Ну, е, чому ми так вирішили? Ну, я, в- я хотів, е, ну, особливо я хотів дві сюжетні лінії, тобто, е, ну, музикальна лінія <clears throat> і сюжетна лінія, тобто, е, ну, по кліпу, по словах. Чому? Бо я, з- ну, я завжди слідкую за шоу-бізнесом там всього світу, я просто звернув увагу, що багато зараз роблять так. І підготовка була також дуже довга, а знялася дуже швиденько. І коли <clears throat> ми дозняли кліп, вже аж всі розстроїли, що вже все, кінець, робота дороблена, вже тільки просто зв- змонтувати кліп. Е, Костюми, це все, от воно дуже багато часу забрало. І коли ми це все зробили, коли з- підготовка до кліпу було близько трьох місяців.
Скільки часу тривали зйомки?
Сама зйомка кліпа два дня забрала. <laughs> Один день на одну сюжетну лінію, другий день на другу сюжетну лінію. Якось воно нам, я так не знаю, як сказати, пішло. І от.
Як ви обирали головну героїню, яка знімалася у вашому кліпі?
А це я теж я е, довірився е, Олені, і вона вибрала головну героїню.
Ви задоволені результатом і тим, що вибрали для вас, для самого кліпу?
Я задоволений, тому що як не як це моя перша відеоробота, і я вважаю, що як для першої відеороботи це, ну, досить високо, як для себе я вважаю. Хоча я би міг набагато більше зробити, ну це я вже зараз бачу, коли вже передивляюсь багато раз кліп. Ну, на даний момент я задоволений цією роботою.
Яке задоволення воно викликало у ваших рідних? От у вас є дуже сильний критик ваш батько, тобто людина, яка має вже ім'я, більше, аніж ваше <laughs> визнання в Україні, впізнаваність. Як він оцінив? Які його були перші слова, коли він побачив вашу відеороботу?
Ну, в- взагалі він був зі мною <clears throat> на зйомках, він був за кадрами завжди і стояв зі своєю командою, і там допомагали. Е, енерге-, ну, енергетика, яка була, то ще коли дивився на тата, тато бачив, що задоволений, значить, і я вже розумію, що все добре йде, і ну, мені легше було. Він завжди весь час був зі мною на зйомках, на підготовці, і брав участь активно в постановці режисерської, радились ми з ним.
Що саме радив батько? От скажіть, які нюанси, що він змінив в режисурі, от що він хотів, щоб було саме так, а не інакше?
А він, якщо чесно, взагалі нічого не міняв. Він довірився нам, він сказав, ви молоді, креативні, от ви і думаєте. А якщо мені щось не сподобається, я вам скажу. Ну, то есть, е, йому все сподобалось, і він довірився нам, і йому, от, йому сподобався кліп. Він сам не очікував, що воно так от все вийде.
А як відбувалася презентація вашої відеороботи? Які були відгуки ваших друзів? Чи були, можливо, якісь зауваження? Невже все було ідеально просто?
Е, презентація була у нас тут в Франківську, а на рахунок е, друзів, ну, багато людей, які не зрозуміли сюжетну лінію другої, тобто те, що в лісі відбувалося. Багато хто не зрозумів. Ну, от наша думка була така, що люди, ну, завжди всі люди привикли, що є кінець щасливий, хеппі-енд або кінець нещасливий, і всі все знають. А ми якось так вирішили зняти це все, подати, щоб людина могла собі сама придумати кінцівку. Тобто, ну, убили мене там, чи не вбили, чи я, ну, втік, не втік. І ми, ми дали волю людям вирішити кінець цього кліпу.
Якщо б ви були режисером своєї відеороботи, чим би вона закінчилася? Як би ви завершили фільм? От ви кажете, що ви людям дали вибір, як би цей вибір зробили, власне, ви?
Ну, я до режисури не дуже так <laughs> близько, але я би, якщо б мені прийшло на думку самому, що б я б зробив такий кінець, ну, ну, не знаючи, який кінець, я би їм, ну, так от зробив. Тому що, ну, мені здається, це цікаво, цікавіше, ніж коли люди вже знають, що хеппі-енд, а ну все, хеппі-енд. <laughs> А так ще можна щось подумати, а що там було, а, а як?
Що не, не вдалося зняти відеороботі під час зйомок? Можливо, були якісь а, побажання, от, наприклад, хотіли зняти одне, друге, третє, десяте, а ну, в силу тих чи інших обставин воно просто не вийшло. Чи було щось таке?
Е, ну, в перший день, те, те, що ми в ангарі знімали з музикантами, в принципі, все вийшло. Те, що ми запланували, все відзнялося. Можна, ну, може, чуть-чуть часу не, не хватило, але ми, ми, ми хотіли, щоб коли ще було світло, бо там і так дуже мало було світла. Ми хотіли зняти, але коли вечір прийшов, світло ще краще заграло, і ми все перенесли на вечір, коли все потемніло, ми вже дозняли все до кінця.
В другий день е, теж дуже багато було планів, але в принципі те, що від мене вимагала режисер, да, то я в принципі все зробив. Вона каже, ти навіть забагато. Там були подряпини, рани, падіння. І...
А дівчата були на зйомках кліпу? Були м, там музи, які надихали вас, ті подруги, які підтримували вас?
А, ну, <clears throat> якщо чесно, я коли іменно з моє, коли мене знімали, я з, ті, чисто з операторами працював. От оператор і я там біг, це все, прыжки, це все. Я був сам, тому що якось, ну, настрой. Тобто я знаю, що немає з боку нікого, що на мене хтось дивиться, сміється, хтось не сміється. Я собі просто знаю, що я маю робити. Мені оператор сказав, зроби так-то, так-то. І я вже настроююся і це роблю.
Хто, хто були операторами? Хто, хто знімав?
Е, це був, е, по-перше, був мій друг хороший, група «Фліт», е, Андрій Марків. Е, були в нас, е, е, якщо чесно, забув всіх фамілію. Було, ну, у нас було скільки операторів? Здебільшого, скільки? У нас завжди було четверо. Перший день у нас було четверо операторів, другий день у нас було троє. І, зрештою, Лена теж взяла камеру і теж стала четвертим, і також все знімала. Тобто робота в нас кипіла, операторів було багато, навіть занадто багато, щоб я навіть не знав, на яку камеру працювати, бо таку, з усіх боків камери. Вони кажуть, ти працюй, ти працюй. А я кажу, на яку камеру працювати? Ти собі працюй, на яку тобі зручно. Ну, тобто, е, мені сподобалось підхід, як зі мною, як то саме головне в житті, е, коли працює людина з режи-, ну, над, над кліпом, режисером, щоб був правильний підхід. До мене був правильний підхід, і мені сподобалось, і все було чудово.
Тому вийшло так, як є.
Да.
А для наших е, телеглядачів, для того, щоб було розуміло, про яку відеороботу ми зараз говоримо, я прошу разом із Степаном, увага на екран, дивимось те відео, яке заполонило цього місяця наших прикарпатців. Увага на екран.
Все, що бачу сьогодні я, це лише мої дивні сни, це лише один погляд твій, твої долоні. Серед сотень нових імен помічаю лише твоє.
І одним твоїм рухом вій я вже в полоні. Ти маєш знати моє ім'я, хто є я і ким я можу бути тобі. Для тебе всі слова і пісні мої, мої, мої. Ти маєш знати моє ім'я, хто є я і ким я можу бути тобі. Для тебе всі слова і пісні мої, мої, мої. Все, що в мене залишилось, це лише мої спогади, це лише твоя посмішка та мої мрії. Загубився поміж людей, бо в думках моїх тільки ти. Прошу, ти мене зрозумій, лиш дай надію. Ти маєш знати моє ім'я, хто є я і ким я можу бути тобі. Для тебе всі слова і пісні мої, мої, мої. Ти маєш знати моє ім'я, хто є я і ким я можу бути тобі. Для тебе всі слова і пісні мої, мої, мої. Ти маєш знати моє ім'я, хто є я і ким я можу бути тобі. Для тебе всі слова і пісні мої, мої, мої. Ти маєш знати моє ім'я, хто є я і ким я можу бути тобі. Для тебе всі слова і пісні мої, мої, мої. Все, що бачу сьогодні я, це лише мої дивні сни.
Ми продовжуємо нашу підсумкову програму телепроекту «Енергія музики» на телеканалі РАІ. Партнером нашого проекту є піар-агенція пі ар Energy. Піар – це мистецтво робити людей відомими та щасливими. Відомою та щасливою людиною в сьогоднішньому нашому телепроекті є Степан Гіга-молодший та його переможна композиція «Моє ім'я». І ми продовжуємо спілкуватися з паном Степаном. Ми переглянули вашу відеороботу разом із нашими телеглядачами і всі зрозуміли, чому ви падали, Е, наскільки було багато відеокамер, яка гарна ваша головна героїня, та що ви справжній митець, вмієте грати на гітарі, вмієте співати, вмієте грати. Різні ролі, причому, що видно у цій відеороботі. Скажіть, будь ласка, які плани у вас, як майбутнього співака? Скільки ще плануєте зняти відеоробіт? Які вони будуть? Куди плануєте їхати, гастролювати або виступати? І все, що пов'язано з вашою творчістю найближчого майбутнього.
Ну, плани які на майбутнє, напевно, як у кожного артиста, працювати, працювати, працювати над собою, працювати, з кліпів скільки зняти, настільки, наскільки стане е, здоров'я, <laughs> не знаю. Е, концертів запланованих багато, е, графік повністю не, з- не скажу, по- не знаю, не пам'ятаю. Роботи, ну, багато, дякую Богу навіть за те, що є. І працюємо, їздимо. Е, Навіть вже були, нам з батьком дзвонили з Канади знову, що запрошують нас ще коли їм, ну, точна дата немає, але дзвонили вже, е, домовляються, ведуть переговори. От такі плани.
Де останній був виступ Степана Гіги молодшого?
Останній виступ в мене де був? <laughs> Це було е, зовсім недавно в місті Трускавець. Це був мій останній виступ, це був концерт тати. Я брав на ньому участь. Е, мій особисто був виступ е, пару місяців тому у мене на рідному Закарпатті. Там конкурс був і, ну, краси, там модель, моделей. Мене запросили як в журі, і я ще виступав там плюс.
От я знаю, що ви дуже часто дійсно берете е, участь, хоч, хоча і сам є красивий молодий юнак, берете участь не як конкурсант, а як ведучий або член журі. Скільки за минулий рік вдалося оцінити жінок, дівчат, і наскільки вільне зараз серце Степана Гіги молодшого?
Е, В минулому році, ну, досить багато. Я не знаю, скільки дівчат я оцінював.
Чи вибрали когось з конкурсанток для себе особисто?
Е, я, ну, я цим не займаюся, я не вибираю так, ну, дівчат. Е, Моя, мене чого запрошують? Щоб я приділив, е, ну, як взяв участь е, в обирання цієї, там, головної принцеси цього вечора.
За якими критеріями ви обираєте принцесу і взагалі, щоб кожна дівчина Прикарпаття знала, як можна завоювати серце Степана Гіги молодшого?
Ну, колись, колись у минулому я е, теж був, <laughs> це моя мама взяла участь в цьому, щоб мене, я пішов на конкурс краси.
Яким критерієм має, яка має, має бути дівчина? Угу.
Це було у дві тисячі сьомому році, це Світ талантів, це в Києві проходило, е, був Світ талантів, тобто конкурс, ну, молодих акторів, молодих музикантів, і було моделей. У нас було сто учасників, там, може, чуть-чуть менше, чуть більше, не пам'ятаю точно. І я був якимось вісімдесят шостим, і Був цей конкурс, і мама каже, давай, синочку, поїдь. Я ні, я музикант, ну куди, які я модель. І все-таки мене туди відправили в Київ. Я, ми тиждень під Києвом прожили, нас готували, ми готували постановки. І якось так сталося, що я переміг. Я взяв титул юний містер світу дві тисячі сьомого року. Я сам не вірив, мене три рази оголошували, я стояв так. О, юний містер світу Степан Молодший. Я не знаю, мені мама за сцени кричить, каже, синок, та ти ти. А я, да, я пішов. І мене там готували, тобто у нас були там люди, які професійно підготовлені до цього.
Тобто тепер сміло можна казати, що Степан Гіга молодший – це є красень конкурсу краси. Правильно?
Ну, не знаю, чи це так, це тобто, мають люди збоку бачити, тому що я до себе завжди самокритично відношусь, тому що не можна себе так любити, завжди хвалити. Я відношусь до цього так, що за- є, тому що мене міс дві тисячі шостого року готувала, і я можу, ну, сидіти і бачити, тому що спина, осанка, це все мені постановку дали, і я от, коли сиджу, дивлюся, я, напевно, за цим і першим слідкую, тому що модель — це не зовнішність, модель — це не фігура, модель — це от її харизма і от постановка її самого тіла.
Але досвід є. То чи вільне серце Степана Гіги молодшого і яким критеріям має бути наділена дівчина, щоб сподобатись вам?
<laughs> Критерії в мене, та невеликі критерії. Які критерії? Має бути добра, щира, е, розумна і з розумінням до мене відноситись.
А краси не потрібно.
Ну так як може бути некрасива дівчина з такими якостями?
Серце вільне, зайняте. Третій раз вже питаю спеціально для наших телеглядачів телеканалу РАІ.
Я, я думаю, що нехай це стане загадкою. Кому з-, хто захоче це знати, той і знає.
Нехай звертаються, тобто ви зараз оголосите телефон, на який нехай дзвонять, заходять, у вас є якась своя офіційна сторінка, сайт, яким чином з вами контактують?
Так. Так. Сайт, е, сайт на даний момент в мене в розробці, тому що я його, ну, зовсім недавно почав робити. Е, с-, там ВКонтакті, звичайно, що є там фани, ну, ф-, там створюють всякі групи, є. Ну, небагато, але воно по чуть-чуть, по чуть розвивається.
Що можете побажати молодим виконавцям, які тільки починають співати, хочуть бути популярними, хочуть знімати відеороботи, мати багато фанів і дійсно творчо розвиватися як особистості?
Ну, скажу, що на даний час в нас дуже складно цим займатися і дуже складно е, пробити оці барикади, такі, які перед людиною, перед артистом построєні. Я що побажаю? Те, що я набирався, і те, що мені тато казав. Тобто бути впевненим в собі, це саме головне. Якщо ти впевнений в собі, то я думаю, люба стіна перед тобою впаде. Впевнений в собі і добиватись своєї мрії, своєї цілі.
Сьогодні в гостях нашої програми був Степан Гіга молодший і його пісня «Моє ім'я». Я дякую вам за увагу, пане Степан. Бажаю вам творчих злетів, наснаги, щоб у вас була ще не одна відеоробота, яка сподобається телеглядачам.
Дякую вам.
А для всіх наших телеглядачів нагадую, що в наступній програмі буде фінальна п'ятірка нашого хіт-параду, тож заходьте на сайт Т Р К РАІ крапка ком у рубрику «Хіт-парад. Енергія музики» та голосуйте за ту музичну композицію, яка вам сподобається найбільше. Дякую вам всім за увагу і до скорої зустрічі!